Вітаю, це спецпроекти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з психологом Дмитром Поповим про психоемоційний стан Путіна зараз і на початку повномасштабного вторгнення. Перед тим, як почати цю розмову, будь ласка, подивіться ці два відео. Вони коротенькі, ну, витримайте вже цього Путіна, щоб просто зрозуміти, що ми порівнюємо. Ось Путін у лютому дві тисячі двадцять другого року оголошує війну Україні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
А це Путін в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, коли е, Україна окупувала частину російської території.
Да, Владимир Ильич, что касается э, Курской области.
Пожалуйста, да, прокомментируйте, пожалуйста. Мы, мы, мы с вами уже говорили по некоторым вопросам только что. Пожалуйста.
Отже, хто такий Путін, як вести з ним перемовини і взагалі, е, як він сприймає світ і чому його патологічна брехня виявляється для нього правдою. Дивимося. Ми зараз показали нашим глядачам два маленькі епізоди відео. На першому Путін оголошує війну Україні, а на другому Путін реагує вже на війну на території Росії. Чим відрізняється Путін зразка дві тисячі двадцять другого від теперішнього Путіна зразка дві тисячі двадцять четвертого?
Давайте я скажу, чим він спільний. Тобто є схожість. Схожість в тому, що і там, і там є агресія. Але вона різна. А якщо коли Путін об'являє о початку С В О, то він говорить як володар колець. Тобто всі винні виконати його умови, а якщо ні, то всім не буде ніякого ні життя, ні здоров'я, ну взагалі все буде дуже-дуже погано. Причому він, ну, дуже впевнений в своїх силах на той час. Ну і розуміє, можна, можна зрозуміти, коли навколо кордонів України стояла групіровка там щось там на кшталт від трьохсот до п'ятисот тисяч е, озброєних аналогів нетної е, технікою е, русських мародерів, е, так, е, можна було говорити про те, що він е, такий от крутий і е, весь світ е, винен перед ним, ну, якщо не дрожати, то на коліна падати е, точно. А зараз він теж агресивний, але він агресивний в іншому плані. Це агресія, це плод дратування. Дратування від того, що щось відбувається, що йому дуже не подобається, що вбиває його рейтинги, вбиває його владу, вбиває все, що тільки можна у президента той ядерної держави, пів області якої захопили іноземні війська, причому іноземні війська країни, яка в двадцять разів менше за територією і в три-чотири рази менше за населенням. Ну, а якщо про В В П брати, то там взагалі і порівнювати нічого, нема чого. Таким чином, оце дратування від того, що він не керує ситуацією, що він не може нічого зробити, його посіпаки, які е, сидять біля нього і сидять так, е, що вони на цвинтарі когось ховають. Е, так і, от, ви знаєте, от я коли дивився, так і хочеться е, сказати, а що у вас з обличчям, шановні? Ну, обличчя я би замінив би іншим словом, ну, але YouTube не, не буде пускати. Е, ось, і тому це дратування, воно насправді дуже-дуже е, є частиною психологічного портрету Путіна. Чому? Е, тому що Путін зовсім не любить і зовсім не бажає приймати рішення і розбиратися в чомусь, що може нести за собою велику відповідальність. Цього він не любить. Ну, це не його так звана от особиста риса чи провина. Багато людей цього не люблять, але якщо ти президент найвеличнішої держави в світі, другої армії в світі, другої економіки, в общем, всього-всього найвеличнішого, то, ну, напевно, так не має бути.
Ви звернули увагу, він так, коли розмовляв, так руки постійно потирав. Це про що говорить? Це, це саме роздратування чи це...
Так. Це, ну, це стрес, ну, ну, це стрес на базі дратування.
Так.
І от ці от, е, пальчики рук, е, вони постійно у нього е, якось рухаються. Якщо б нам оператор е, міг би показати, продемонструвати його ноги, я впевнений, що там така свистопляска йде. Ну, як вона у нього іноді буває на певних зустрічах, коли там на п'ятках його там ноги так відплясують. Я так розумію, що щось на кшталт цього було і в цей момент, але ми також з вами винні сказати, що це насправді не реальний Путін. Це теж правда, але от мене дуже часто густо запитують, скажіть, будь ласка, от ви дуже-дуже багато говорите про клонів, про двійників, трійників, там, подовжувачів цього Путіна. А чи треба взагалі аналізувати поведінку там ляльки, яка веде себе як Путін, виглядає як Путін? А я вважаю так. Чому? Тому що у цієї ляльки є ляльководи. І ці, ці ляльководи е, демонструють те, що вони мають демонструвати як і внутрішньому споживачу, так і зовнішньому. І тому так, аналіз цього дуже-дуже потрібний. До речі, оцей Путін, який оголошував війну, ну, СВО, в двадцять другому році, це був дійсно реальний бункерний, той, як, як, який взяв владу у Єльцина. А той Путін, який, який розповідав зараз, от вчора-позавчора, це клон, який останнього разу був на інаугурації. Тобто цей клон приймав участь в інаугурації в цьому році. Тобто це, ну, я так вважаю, клон найвищої якості. Ну, тому що якщо вони його не лякаються відпускати на інаугурацію, то, напевно, так. І тому, так, його можна аналізувати, його поведінку можна аналізувати, вона збігається з цим, з тим образом, який є у ляльководів і який є також схожим на те, що вони демонструють на навколишнє середовище.
Ну і він більш-менш в курсі, що відбувається насправді, бо по-іншому як можна реагувати.
Обов'язково. Ну, окрім одного, дивіться, він допустив дуже-дуже суттєву помилку. Він назвав контртерористичну операцію контртерористичною ситуацією. І це дуже-дуже різні поняття. Ну, тобто, в юридичному е, сенсі контртерористична ситуація взагалі не має ніякого значення.
Ну да. А давайте про психотип справжнього Путіна, ну, того самого бункерного, через те, що все ж таки Росія діє саме завдяки його волі і завдяки його бажанням. Так от, як взагалі його можна описати? Хто він ну, за психотипом?
Ну, ви знаєте, я не буду оригінальним, тому що дуже багато в, і зараз в інтернеті є, і є в книжках е, описання цього е, Путіна. І е, я, е, я згодний з двома, е, з двома такими описами, дуже-дуже яскравими. Перший опис – це темна тріада плюс садизм. А що це таке темна тріада? Темна тріада, вона включає в себе три параметри. Перший параметр – це макіавелізм. У, Макіаве... у Макіавеллі була така книжка «Государь», і, е, як мені кажеться, що Путін вивчив дві книжки дуже-дуже добре. Це Макіавеллі «Государь» і це Оруелл тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Чому? Тому що саме по цим книжкам е, відбудовується те, що зараз відбудовується е, в Російській Федерації. Що е, макіавелізму стосується, це те, що е, досягнення будь-якої цілі, цілі, яка значима для суб'єкта, для цього не треба якісь там причинно-слідкові зв'язки або емпатирувати на що цього. Тобто ціль виправдує засоби, або навпаки, засоби виправдують ціль. Ну, тобто все інше, окрім цілі, не має значення. Будь то людське життя, будь то судьба страни, країни, будь то що завгодно. Навіть оці фрази, якщо нас не будуть враховувати, то ми теж вдаримо ядерною зброєю, ми згоримо, вони всі попадуть в ад, ні, ми, вони всі здохнуть, а ми попадемо в рай. Да? Тобто, ну, це ціль виправдовує засоби. І оцей макіавелізм, він дуже-дуже небезпечний для всього світу, звичайно, але він допомагає утримувати владу. Чому? Тому що, ну, от такий лідер для Росії особливо, в якій немає ніякого демократичного суспільства і не буде ще дуже багато років, може, можливо, взагалі ніколи там не буде демократії. І тому от для цього, для цієї кримінально-маргінальної держави от такий лідер, який приймає рішення і будь-за що виконує його, це дуже-дуже приємно і дуже-дуже ем, подобається цим людям, які там десь в глубинці зараз п'ють глот, тобто бояришник, і заїдають його там кілька із консервів. Ну, це звичайний зразок російського мешканця десь там за МКАДі. Там, ну, звичайно, що в Москві і в Санкт-Петербургі там інше харчування, інше життя, але, е, тобто макіавелізм. По-друге, це психопатія. У Путіна, звичайно, розвинута саме параноїдальна психопатія, тобто це відсутність симпатії, відсутність будь-яких е, сопереживань, співчуття, е, це також е, агресія, це я е, поперед всього, і це те, що інші думки, вони або присвоюються, або не враховуються. Ну і, звичайно, агресія може досягати рівня того, що з ножем, з кулаком, з ядерною дубиною він кидається на всіх, хто навколо, якщо вони, вони проти його ідей і чогось іншого. Ну і ще до того, що
А як? Да-да, я хотів запитати, саме як він реагує на стрес через те, що, ну, здавалося б, якщо це агресивний тип, то він має, ну, йти вперед. Ми там бачили, наприклад, агресивний боксер, боксер саме так робить. А він, ми це знаємо, що...
так вони ж не параноїдальні. Тут же параноїдальне. Тут же не те, що... Тут, дивіться, я вважаю, що тут приблизно так, що тримайте мене семеро, а то я щас його вдарю. От приблизно так. Якщо це був би той самий альфа-самець там з підворотні, який може там взагалі там і ножа там в ход пустити, ні, це, це не Путін. І по-третє, щодо додаток до психопатії і до макіавелізму, це нарцисизм.
Ну, ви пам'ятаєте, дуже багато образів Путіна. То він за амфорами, то він на чолі подводного човна, то він у винищувачі сидить, то він со стерхами літає. Ну, там таких картинок дуже-дуже багато намальовано. Як правило, його супроводжував Шойгу. А іноді ще бригада таких, ну, дуже-дуже цікавих персонажів, які перевдягались будь-в що, від костюмів єгерів до матросів на військовому судні. Тобто, ну, і обличчя одне і те ж саме. Ну, Ф С Б або там охорона президента, хто вони, це, це таке.
П С О, так, П С О.
Там,
І Путін, Путін зараз якраз через це найбільш охороняема особа в світі. Я впевнений, що президента Сполучених Штатів не так добре охороняють. А чому це? Це він боїться буквально всього, навіть найближчого оточення? Чи є люди взагалі, яким він довіряє?
ну, ви знаєте, <laughs> я склонно дійсно вважаю, що Путін боїться всього. І е, окрім охорони, це, це також говорить про те, бо це величезні столи, пам'ятаєте, коли він розмовляв там з Макроном, з Гутеррешем, е, тобто там можна в бінокль один іншого там розглядувати і в мегафон там кричати. Тобто, так, ну він боявся не Гутерреша і Макрона, він боявся вірусів і бактерій, які вони в собі могли нести. Ну, на той час, я так розумію, він від чогось лікувався, від чогось такого суттєвого. І оці бактерії і віруси могли крапку якусь там залишити остаточно. І він цього не, не вважав. Ви також пам'ятаєте, коли там карантин проходили там воєнкори там до двох тижнів, і вони про це сміливо чомусь розповідали. Так ось, от це також пов'язано з тим, його нарцисизм, макіавелізм і психопатія, і додається до цього ще садизм. Ну, садизм має прояви і по відношенню до України, і по відношенню до росіян, до речі, ну, по відношенню до всього. Там, де його длань може дотягнутися, там є його садистичні прояви. І, і ще одне. Це психологічний такий, навіть психіатричний такий е, аналіз, хоча я не психіатр, але ну, в даному випадку е, моя освіта дозволяє це зробити і дозволяє, дозволяє це порівняти. А ще одне, ви знаєте, я от дуже-дуже е, вдячний за таку точку зору е, письменнику російському Бикову, який в одному з інтерв'ю сказав, що е, Путін – це суцільне, рафініроване зло. І от, тобто, ну, він там в езотерику впадає, письменник, що якоби Путін має договір, звичайно, з ким, не буду це ім'я біблейське виносити на суд Ютуба. І оцей договір, він передбачає, що Путін має Або виконувати договір, або е, уйти з життя. Е, іншого варіанту немає. Тому що цей персонаж, якого я не називаю, він по-іншому підпис е, кров'ю не розглядає. Тобто, чи так, чи так. Ну, дійсно, я не езотерик, але те, що Путін зараз це суцільне зло світове, от з цим я згодний. Тобто, те, що він робить на всіх рівнях, це назвати чимось таким, що взагалі має хоч якесь відношення до добра, ні. Ну і ще одне, тут також це перетинається з суцільним злом, він патологічний брехун. Чому? А тому що для нього це, ну, він не бреше. Він просто сьогодні одну думку говорить, завтра іншу думку. Якщо вони діаметрально протилежні, це не брехня. Це от йому так вважається, що от сьогодні така думка працює. Ну це, наприклад, коли він не признавав цих зелених чоловічків в Криму, потім сказав, що це є військові Російської Федерації, коли він там тричі на день говорив, що Росія не має нападати на Україну і взагалі це навчання на нашій території, де хочемо, там і проводимо, а потім все ж таки напав. Коли він говорив, що строковики не будуть вести, вести бойові дії, вони ведуть. Коли він говорив, що він не буде повишати пенсійний вік, він повишає, ну і так інше. Тобто, оце, це, ви розумієте, для нього це не брехня. Для нього це е, висловлювання інформації, яка потрібна на цей час і яка буде дієва на цей час. Но тут ще додається оця чушь, е, діч, е, яку він несе, коли він е, намагається, як йому здається, аналізувати якусь історичну подію. І от тут, ви знаєте, я хочу назвати його викладачем стариком Кабаєвим, тому що те, що він говорить, ну, на вуха не налазить. Там, от розумієте, особливо цей, це інтерв'ю з Карлсоном, там, так, Пєсков, принеси мені вот цю папочку, вот тут договор Володимира Великого, там, ну, я утрирую зараз, там, з таким, а вот цю вот тут папочку, а вот тут вот, те, що Московія була самою першою країною там у світі, а вот тут, вот, а вот тут і, і взагалі там Ленін придумав Україну, і, ну, ну от така несусвітна чушь. Сподіваюсь, що він розуміє, що це не є дійсністю, але я тільки сподіваюсь, тому що коли я аналізую, як він це преподносить, ну, знову тут треба пам'ятати, що він маніпулятор і що той, але, ну, я бачу ознаки щирості, тобто на той момент, коли він це говорить, він в це вірить.
Ми продовжимо буквально за кілька секунд. Лише нагадаю про те, що нам дуже потрібні ваші коментарі, ваші вподобайки, підписки, дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. Ну і ставайте нашими спонсорами, аби підтримати спецпроект.
Цікаво, а як з такими людьми взагалі можна домовлятися, вести перемовини, на що треба тиснути або чим навпаки маніпулювати чи допомагати? Бо ну, я, мені важко уявити, як можна домовитися з патологічним брехуном, який ще й кожен день змінює свою думку.
З ним можна домовитися, ви знаєте, таким чином, як часто це намагається зробити Україна. Тобто сила. Те, що зараз, я, я не знаю, я не військовий стратег, хоча я кадровий офіцер, але я не військовий стратег, я не знаю всіх цілей, і слава Богу, що я їх не знаю. Те, що відбувається зараз на, на теренах Курської, Белгородської і інших народних українських республік на теренах Російської Федерації. Ну а що, якщо бабусі зустрічають наших воїнів і розмовляють українською, чи, чи це не Курська Українська Народна Республіка? Ну, я вважаю, що може бути і так. До речі, це відео весь світ вже побачив. А щодо того, що як вести, оце силове, силовий тиск на нього, він може щось надати йому якісь сигнали, що треба виходити з цієї ситуації, можливо, якимись поступками, можливо. Можливо, ну це для нього теж поступки не будуть. Ви знаєте, я вважаю таке, що якщо йому буде треба, він віддасть частину Росії, не вагаючись там Китаю або комусь ще, якщо це буде для нього, ну, от на цей час буде вигідно. І це, ну, в його душі, якщо вона там є, я вже не говорю про в серці, да, я вважаю, що цей персонаж, це біологічна, анатомічна, дуже-дуже така цікава особа, вона функціонує без серця. Тому що те, що він робить, не можна робити з серцем. І ось, от все це також говорить про те, що договір з ним тільки силою. І я вважаю, що от зараз сів на таку от розтяжку, на такий шпагат, як він зараз сидів, і весь його зовнішній вигляд це доказує, доводить, що йому дуже незручно, а треба щось зробити. А робити не виходить. Тобто не можуть вони щось зробити, тому що за сім-вісім днів, вісім днів цієї операції е, площа тільки поширюється. Вона, ну, я площу, яка е, займається українськими збройними силами, вона не зменшується. Е, так, я вважаю, що це, звичайно, це не може бути безкінечно, але, ну, зараз він не знає, що робити. І тоді, так, з ним можна йти на поступки. До речі, є така дуже-дуже цікава особа, яка, правда, її поведінка дуже залежить від огняної води.
Це Марія Захарова. Вона вже е, сказала таку річ, причому в мікрофони перед камерами, що ми, я сподіваюся, що це не фейк е, штучного інтелекту, що якщо українці наблизяться до Курської атомної станції, то ми можемо розглядати питання по передачі остаточно українській владі Запорозької атомної станції. Тобто це вже є ті поступки, які можуть бути. І я, я впевнений, що Захарова сама не може е, такі думки від себе е, е, на навколишнє середовище віщати. Тобто це їй хтось сказав. І це дуже добре. Чому? Тому що якщо Росія нам буде намагатися йти на поступки, навіть на розмін, ну це значить ми робимо, ми, перепрошую, я не роблю, а влада України робить це правильно.
Да, Збройні Сили України роблять це правильно. До слова, підтверджуючи те, що ви кажете, що Путін віддасть частину землі, просто хочу нагадати нашим глядачам, що він віддав частину острова е, Уссурійського і, відповідно, Китаю без проблем, хоча скільки разів казали, що там це наша земля, наша земля, треба віддасть.
А, а можна я, можна я додам?
Ем, так, будь ласка.
Дуже, дуже, дуже цікаво. Ви пам'ятаєте, Іван Васильович міняє професію, коли Бунша в ролі Івана Грозного, коли там якийсь там посол говорить, Кемську волость віддай, Кемську волость, та забирайте. От, от так себе веде Путін.
Да. Тобто війна Росії проти України – це обов'язково до смерті Путіна? Чи за якихось обставин він все ж таки може погодитися на мир, ну принаймні на те, не зараз не про припинення вогню, а загалом про те, щоб російські війська пішли з території України?
Ви знаєте, цікаве питання. Ну, як історія полюбляє робити, то, скоріш за все, Путіну прийдеться уйти. Уйти з цієї планети, уйти з цього життя. Ну, на терени того, з ким він підписав цей договір. Чому я так вважаю? Тому що його постать, навіть якщо йому там понаобіцяють, як зараз, ви знаєте, там фейки, можливо, фейки, що його дуже-дуже просять уйти в відставку, а зараз, а за, за що йому там гарантують там безпеку і ще щось. Навіть йому все це понаобіцяють, я гадаю, що його вік все ж таки буде дуже-дуже коротким. Чому? Тому що живий Путін, після того, як він від влади відійде, він нікому не потрібен. Ну, звичайно, краще буде пожиттєве, ну, наскільки там його життя вистачить, ув'язнення там після Гаагського трибуналу, це буде, ну, напевно, найкращий вихід. Тому що для, для того, щоб світ бачив, що буває з диктаторами і як вони там томляться в цих от казематах військових злочинців.
Але я все ж таки гадаю, що його вб'ють свої. Чому? Тому що той, хто його вб'є, у того буде карт-бланш на взяття влади в свої руки. Ну, тобто він вбив Путіна. Тобто це, ну, суттєве таке. Коли, ну, ви знаєте, коли пахан, ну, це майже у всіх російських серіалах це є. Ну, добрих, звичайно, таких життєстверджуючих російських серіалах по типу там «Брат два», «Бригада», і, там этот, чушпани, там, як це, «Реальний пацан», там.
Да, да, да.
Да. Тобто, коли один пахан е, вже заривається, його інший сажає на пику, е, і на цьому закінчується один дракон, і народжується інший дракон. Ну, тобто, російське кримінальне середовище це передбачає. Тому я вважаю, що такий шлях буде у Путіна. І поки він не піде, бо це я теж впевнений, е, погані новини, погані дії по відношенню до України будуть обов'язково. Навіть якщо буде заключене перемир'я з самим Путіним, і Путін буде залишатися у владі, питання часу, коли буде наступна агресія або наступні якісь дуже негативні наслідки для України.
І ви не особливо вірите в те, що Росія може перетворитися в демократичну державу, навіть якщо Путіна приберуть.
Взагалі, взагалі не вірю. Ну, тому що, ну, розумієте, ну як можна? Я от щодо цього е, дуже багато і по телебаченню говорив, і писав в статтях. До речі, не один з них мені не вірив. Я розумію, хто я там такий, да? Там якийсь там полублогер, полупсихолог, як вони мене вважають. Там, да? Ну, до речі, одного разу все ж таки на центральному російському телебаченні показали моє фото і сказали, що це шарлатан-психолог, який намагається характеризувати дієвих осіб російської влади. Ну, шарлатан і шарлатан, будь, будь ласка. Е, так ось, е, щодо того, е, навіть, дивіться, вся їхня оця е, супер-пупер опозиція, е, Яшини, Кара-Мурзи, е, Каспарови, е, Ходорковські, вони всі борються з авторитарним режимом, там, фонариками, там, якимись там е, мітингами, типа там, е, од, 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 де одинак, який стоїть там з якимсь там плакатом, на якому нічого не написано. Ну, тобто, і весь час я їм говорю, от е, у вас був дуже цікавий момент, коли вбили Навального. Це, ну, такий емоціональний е, момент часу, який можна було використати і підняти всю країну. Вони цим не скористалися. Чому? Тому що їм це, ну, вони в теплих там постелях в Лондоні, попиває каву дуже е, якісно, там, де хтось там на своїх яхтах. Ну, воно їм надо. Оце, от, оці ленінські оці, е, намагання там е, ризикувати своїм життям е, і щось там робити. А, а якщо не зробиться? Ні. Е, в Росії ні опозиції немає, ні народовладдя, ні е, суспільства е, громадянського, нічого там немає. Це страна вертухаїв і криміналу. На жаль.
Ми якось розбирали двійників Путіна у нас на каналі. Ось тут є посилання. Дякую, що додивились. Поставте, будь ласка, вподобайку нашому відео, напишіть в коментарях, сподобалося вам чи не сподобалося. Підпишіться на канал, якщо ви й досі не підписані. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і підтримайте нас фінансово. Всі посилання є в описі цього відео. Зустрінемось на каналі Спецпроєкти.